На цьому пам'ятнику книзі поетичні рядки підполковника ветерана авіації Криворізького авіаційно-технічного коледжу Володимира Іваніна. Півстоліття Володимир Прокопович віддав підготовці спеціалістів галузі цивільної та військової авіації. сімнадцятого червня у віці сімдесяти дев'яти років серце Володимира Іваніна перестало битися.
Володимир Сав був дуже талановитою людиною, дуже обізнаною, дуже начитаною. Він любив класичну музику і завжди зміг пояснити, чому саме. Писав вірші дуже хороші, дуже гарні, і про наш Кривий Ріг, і, і про кохання, і про землю нашу, яку треба берегти. І коротенькі розповіді дуже гарні, дуже філософські. А виступати на сцені не хотів, виступала з ними я. Виходила в театр авторської пісні, на концерти ми ходили регулярно десять років, то я виступала із творами мого чоловіка.
Жити за двох – так наказував дружині Ніні. І сам надзвичайно любив життя, обожнював своє місто та збирати польові квіти. Донька Володимира Іваніна Лариса важко переживає втрату найріднішої людини. Ділиться, тато для неї був кращим другом, наставником, всесвітом.
Він для мене був всім наставником, людиною слова та діла, доброю, щирою людиною, пунктуальним дуже. Я наслідувала, наслідую і буду наслідувати його до кінця життя.
Володимир Прокопович був дуже компанійською людиною. Серед його близьких друзів відомі журналісти, художники, барди.
С Иваниным я познакомился где-то одиннадцать лет назад, когда они делали выставку в выставочном зале. Вот, и даже мне предоставили слово. И так мы познакомились. И с тех пор у нас пошла дружба. Вот. Это такие теплые, отзывчивые люди. И у нас тогда пошла традиция. На День художника они приезжали к нам сюда, мы отмечали День художника. Он показал себя светлым человеком. Он такой был, ну, доброжелательный.
Так уж получилось, что у меня первое, первый путь в небо, толчок, а я де- был действующим дельтапланеристом, летал почти около двадцати лет, тоже так уж Владимир Прокофьевич мне очень сильно помог. Мы пересекались по разным э, сферам деятельности, поскольку я тоже много чем занимался, поэтому, а он тоже очень такой многоплановый человек, поэтому мы просто не могли не пересечься в этом городе.
Велика заслуга Володимира Прокоповича в тому, що в училищі в нашому, тобто в Криворізькому авіаційно-технічному коледжі, існує музей. Він дуже багато чого зробив для цього музею, для його існування, для його розширення, для його реконструкції і таке інше. І коли проводились якісь роботи, Він запрошував колишніх курсантів на допомогу, запрошував своїх друзів, от, і всі дружно працювали в музеї.
Миролюбний характер відобразився і в творчості Володимира Іваніна. Твори талановитого ветерана авіації друкувалися у міських виданнях. Свого часу він очолював редакцію серії альманахів, авторами творів яких виступали підопічні авіаколеджу.
Нас об'єднувала не тільки праця в авіаколеджі, але й ем, духовна робота, творча. Ми їх об'єднували в такі збірники, які називали альманахами. Перший збірник ем, був, назв- називався «На зліт» Краусу п'ятдесят. Потім пішли збірники «Дебют». Дебют – це е, перше видання якогось твору. Потім пішли збірники ем, «Люди, роки, життя». Це ем, слово ветеранам назвали цей збірник.
Колись під керівництвом Володимира Прокоповича ще молодий курсант Валерій проходив практику на аеродромі. Згадує, тоді заклад отримав перший літак Ту сто п'ятдесят чотири. Саме на ньому велися зйомки відомого фільму «Екіпаж». Разом з Володимиром Іваніним він зустрічав двокрилого красеня, і з того моменту зародилася міцна дружба на довгі роки.
О Иванине я могу сказать одно. Когда я с ним познакомился, и были какие-то проблемы по учебе, в основном, вот, я к нему приходил и просил совет. И уходил уже <clears throat> твердо убежденным, что я был прав по учебе, что я э, правильно себя веду, потому что он был как учитель, он работал зав. Лаборатории САУ, системы автоматического управления. Вот. И я его после окончания училища, в училище мы с ним дружили, ходили на этюды, фотографировали. Он много, много мне дал по фотографиям, он много рассказывал, сам читал, сам образовывался.
Багато років Володимир Іванін завідував лабораторією систем автоматичного управління у Краусі.
Ми почали працювати в сімдесят п'ятому році, першого вересня. Я прийшов молодим викладачем після закінчення Київського інституту інженерів цивільної авіації. Він вже працював завідувачем лабораторії систем автоматичного управління. І якраз перед нами поставили задачу створити стенд е, відпрацювання і роботи автоматичної бортової системи управління А Б С У сто п'ятдесят чотири. І так спільно і плідно, дуже спільно і плідно працювали над цим стендом, зробили його. Він залучив до нього курсантів. Курсанти дуже любили його в цьому плані. Ну, робота була в нас дуже інте-, дуже інтересна.
Професіонал своєї справи, наставник, друг і найкращий батько. Такі спогади у серцях своїх найрідніших і друзів залишив справжній полковник Володимир Іванін.
Тато пишався тим, що він був із сім'ї характерників козаків. В його роду були поети, теж вчителі, портні, знахарі. І тато настільки любив друзів, і вони його любили, що він був вхож в різні домівки. І тут доречні його слова, такі як «Знають я і знають люди, моя хата скрізь і всюди». І це так, це дійсно так.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.